Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Чи потрібно обов'язково сповідуватися священнику? І чи справді можна просто покаятися перед Богом? Питання звучить <laughs> наче просто, але відповідь не така проста. Тут потрібно розрізняти сповідь як ритуал і відповідальність у церкві. Сповідь, яка дає прощення, це не біблійна практика. Біблія ніде не каже, що священник роздає прощення. Прощає, зрозуміло, Бог. Людина кається Богу, це пряма лінія до неба. Коли визнаємо гріхи наші, то Він простить, говорить Біблія. Але це тільки перший шар питання. Якщо ти, наприклад, член церкви, приховувати гріх неможливо і неправильно. І ось тут вступає твій важливий пункт. Якщо людина живе в церкві, бере участь у служінні, ходить до причастя, називає себе віруючою, вона бере на себе відповідальність перед Богом і перед церквою. Тому ситуація така. Ну, давайте уявимо собі, людина пиячить, блудить, б'є дружину, краде, маніпулює. А пастир нічого не знає. Ну, це ж не покаяння, це обман. І коли така людина каже: я вже ж Богу покаялась, пастор, не треба мені нічого говорити. Це не справжнє покаяння. Справжній жаль за гріх завжди веде до відкритості і змін, а не до схованки. Навіщо тоді повідомляти пастирю церкви? Не для відпущення гріхів, а для духовної відповідальності. Що це означає? Церква – це ж не концерт і не клуб. Церква – це тіло Христове, де один відповідає за іншого. Тому якщо у когось серйозний гріх, пастир має знати, щоб допомогти наставити і зупинити подальше руйнування. Навіть Ісус встановив принцип: якщо брат твій грішить, іди і докори йому. Якщо не слухає, скажи церкві. Євангеліє від Матфія, 18 розділ. Це не про контроль, це про турботу. Чому я сам перед Богом покаявся не працює, якщо гріх серйозний і триває далі? Справжнє покаяння – це не слова, це зміни, це відкидання гріха, це готовність до настанови. Якщо людина ховається, вона не кається, а більше, так можна сказати, маскується. Ну і підсумок. Сповідь як ритуал не обов'язкова. Прощення дає Бог, не священик. Але якщо ти член церкви і живеш у грубому гріху, пастир обов'язково має це знати. Бо прихований гріх руйнує людину, сім'ю, служіння і саму церкву. Відкритість – це не контроль, а ознака справжнього покаяння. Пишіть у коментах, як у вашій церкві ставляться до цього питання. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді на гострі питання. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.